Валер, за що ти хочеш подякувати Бога?
За все. <laughs> Слава Богу. Хочу <clears throat> подякувати Богу. тридцять першого грудня у нас була подяка тут Господу. І я приїхав додому і ввечері. І дуже погано себе почував. І, ну, новорічну ніч я пролежав в кроваті. На наступний була температура під тридцять дев'ять десь було. Погано ж було. Через два дні, ну, пішов я в, в лікарню, лікар мене послухав, а вже тим, зранку не, немає температури, а ввечері є температура, ну, другого грудня, то другого січня. Все. Ну, і вона как би сказала, я кажу, давайте мене на рентген. Вона, ну, как би, тобі, ну, вам не надо, каже. Ну, не надо, так не надо, значить, буду здоровий. Почав же там лікуватися. Ну, через два дні захворює моя дружина. І, знаєте, у неї температури немає, а у неї таке самопочуття, як у неї було оце влітку, оце кріс. Вона чотири дні пролежала. І у мене, ну, я думаю собі, так, Господі, зцілюй мене, бо треба дружину лікувати. Знаєте, ми пішли, да. І сьомого січня я тут уже служив на восьмого. І, да, з бурих вуглей привозив ребят, да, служив вже, да. І вірую ж, і після свята Різдва, ну, жінку провірили, двохбічне запалення. Да. Ну, і їй послали на рентген, і рентген показала цей. І сказали, от ложиться в інфекцій-, в, в інфекційну лікарню. Вона сказала, ні, не буду лягати. Ми написали відмову. Ну, вже вона почувала, ну, ще погано, ще задишка, кашель же ж був, все. Ну, ми написали. Ну, через тиждень у, у неї все, це надприроднє, все пройшло. Оце в вашій молитві, я просив молитися за це. І це велике диво. Прославимо нашого Господа. Вся слава Йому. Амінь.
Да, дякуємо, наш Бог целитель. І Він лікує нас через ліки, через врачів, лікарів, да, і надприродньо. Слава йому. Він наш целитель.